Це сталося щойно. Уся Москва виє. Росіяни зізналися у страшному. ЗСУ перекроїли фронт, а Трамп переписав умови миру. США відкрито кинули РФ. Гучний ляпас Кремлю. Туреччина гримнула дверима і залишила Росію в ізоляції. Наостанок диктатор погрожує Європі. Військо Путіна зайшло, зет-блогери рвуть кіхті. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Заряд помсти прямо по Москві. Це треба бачити. Мадяр розбиває Путіна. Термінова евакуація, безжальна зачистка ворога у Покровську. Українська земля остаточно розжарилася, щоб спопелити сили противника. Куп'янськ став місцем краху армії РФ. Перші деталі про гучний провал росіян. Тиск на РФ з усіх боків. США чекають на вибуховий момент. Американська зброя запуститься по центру прийняття рішень у РФ. Про це і не тільки у сюжеті далі.
Слышу обстрелы. Или что это?
Москва та область. Безпілотники атакували Шатурську електростанцію у Московській області. Попередньо горів вузол видачі потужності державної районної електростанції. Саме ця електростанція забезпечує столичний регіон РФ світлом і теплом, пише російське видання «Астра». Сезон нальотів на стратегічні об'єкти Росії триває. Добрі дрони масово відвідали Кстово в Нижегородській області. Ймовірно, метою атаки називають НПЗ «Лукойл Нижегород Нефтеоргсинтез» і нафтохімічний завод «Сибур Кстово». Також успішно полювання на ворога українські захисники проводять на Покровському напрямку. У ході атаки бійців ССО на ворожі позиції противника було ліквідовано або взято в полон. Також за допомогою НРК евакуювали трьох поранених військовослужбовців суміжного підрозділу.
За последнюю неделю уничтожено более 400 российских оккупантов непосредственно в самом Покровске.
Про зачистку центральної частини Покровська повідомили у десантно-штурмових військах. Росіян прибрали з району залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дозволило заблокувати спроби окупаційної армії накопичити там сили.
Кроме этого, проводятся и поисково-ударные действия по ликвидации малых штурмовых групп российских оккупантов, которые закрепились в городской застройке данного населенного пункта. Основные бои в районе многоэтажек, которые удерживаются силами обороны Украины.
На даний момент ворог безуспішно намагається перейти в північну частину Покровська через залізницю, але зазнає множинних втрат. Блокувати окупантів також вдалося ще на одному гарячому напрямку – Куп'янському.
На данный момент обеспечение подразделения оккупационной армии в Купянске осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Кроме этого, удалось полностью заблокировать дальнейшее продвижение оккупационных войск в направлении ключевой железнодорожной станции Купянск-Узловая. А это является стратегической целью российских оккупантов на данном направлении.
Наступні місяці для України будуть критичними. Таку думку висловили американські військові, які приїжджали до Києва минулого тижня. Більше того, ЗМІ пишуть, що Європа готується до можливої зупинки допомоги для України з боку США.
На момент появления в западных СМИ информации о 28 пунктах так называемых мирных соглашений, силы обороны Украины нанесли удар по территории Российской Федерации с использованием именно американских средств поражения. Речь шла о ракетах «Атакамс». Тактико-технические характеристики до 300 километров дальность поражения цели. Их использование без согласия военно-политического руководства Соединенных Штатов было невозможным. Спецпредставитель Соединенных Штатов ООН в категорической форме заявил о том, что в случае, если именно Российская Федерация не сядет за стол переговоров, то Соединенные Штаты усилят характер военно-технической помощи Украине и введут дополнительные так называемые вторичные экономические санкции уже против стратегических экономических партнеров Российской Федерации.
Тим часом присутність Росії у самій Європі значно збільшилася. Міноборони Великої Британії заявило про перехоплення російського військового корабля та танкера. За даними британського військового відомства, за останні 2 роки кількість російських кораблів, що проходять поблизу британських вод, збільшилася на 30%.
Терміново Путін програв. Мир таки буде на умовах України. США переписали план закінчення війни. Документ уже в руках Зеленського. Російські забаганки відкинуто. Київ розклав карти на свою користь. Трамп після цього навіть не дивиться у бік Москви. Неочікуваний поворот подій. Російські посадовці намагаються приховати паніку. Ситуація напружується. Коли зрештою оголосять, що момент Ікс настав. Про це у сюжеті далі.
Мирний план змінюється на користь України і, судячи з усього, американську сторону все влаштовує. Будь-яка майбутня угода має повністю поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Така головна теза після переговорів української та американської делегації щодо мирного плану в Женеві.
Підсумки переговорів щодо України поки що оприлюднювати рано. Вони продовжуються. Я думаю, що сьогодні у нас був найпродуктивніший день у цьому питанні за дуже довгий час.
Як пишуть західні журналісти, робоча версія американського мирного плану щодо України вже відрізняється від того, що раніше публікувалося в ЗМІ. Рамковий документ було суттєво доопрацьовано.
Я думаю, что там на самом деле внесены определенные изменения, причем, скорее всего, изменения действительно принципиального характера.
Поскольку, ну, во-первых, с одной стороны, американцы никогда не отрицали, и это правда, что публично, по крайней мере, что какие-то изменения в план можно вносить. Во-вторых, я думаю, что аргументы, которые предоставила наша делегация, ну, они были достаточными для понимания ну, какой-то минимальной справедливости, связанной с завершением российско-украинской войны.
Секретар РНБО Рустем Умєров заявив, що оновлена версія американського мирного плану враховує більшість принципових вимог України. Більш того, він заявляє, що документ уже вийшов на фінішну пряму. Що саме змінилося, звичайно ж, офіційно не повідомляють, але навіть найменші зміни, ймовірно, Росії не сподобаються. Втім, як кажуть експерти, це вже проблема не України.
Если они не согласятся на какой-то план, который будет окончательно согласован между Украиной, Соединенными Штатами и Европейским Союзом, ну, значит, Дональду Трампу надо начинать еще более усиливать давление на Россию. Все очень просто. Тот план, который, так называемый план, который был представлен, ну, это не план, это просто перечень российских пожеланий. Так как бы дела не делаются, и это, наверное, все в мире понимают. Россияне думали, может быть, проканает, извините за такое слово, да, но поскольку оно не проканало, значит, им придется смириться, видимо, с ситуацией, высказать какие-то свои пожелания, пускай приводят какие-то свои аргументы.
У Кремлі поки що говорять про переговори обережно, жодних тобі погроз та ультиматумів. Пєсков заявив, що вони, мовляв, уважно стежать за ситуацією, але офіційно російську сторону нібито не повідомляли щодо коригування мирного плану.
Мы пока не получали никакой информации. Мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем те сообщения СМИ, которые обильно, так сказать, шли вот в прошедшие несколько дней из Женевы в том числе. Но официально мы пока ничего не получили.
При цьому Пєсков додав, що цього тижня Росія не планує проводити переговори з делегацією США щодо України. Це ще один доказ, що плани Трампа провести переговори до Дня подяки 27 листопада зриваються. Раніше про те, що останній термін для підписання Україною американського мирного плану перенесено, писали у The Economist. 27 листопада тепер не крайній дедлайн. Знято наразі з порядку денного, за словами журналістів, і питання про можливе припинення доступу України до американських розвідданих та озброєння.
По состоянию на сегодня видно, что процесс у нас идет, время как бы есть, и, возможно, мы в ближайшее время увидим уже какой-то именно комбинированный вариант этого плана и сможем с ним более детально ознакомиться.
Але станеться це не раніше, ніж мирний план обговорять Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Reuters пише, що президент України вже цього тижня приїде до США для зустрічі з американським колегою. За даними джерел, вони обговорюватимуть найбільш чутливі питання мирного плану, такі як територіальне питання.
Екстрено Ердоган натиснув на болючу точку РФ. Москву скрутило у конвульсіях. Це треба бачити. Море перетворилося на пастку. Росіян масово завертають. Усі під'їзди до країни перекриті. Путін до такого не був готовий. Туреччина зачиняється для РФ остаточно. Жорстке рішення ухвалене. Кремль опинився за бортом політичного флоту. Що це означає? Не пропустіть далі.
Кінець відносинам Туреччини та Росії. Анкара підтвердила підтримку територіальної цілісності України та готовність допомогти у відновленні держави після війни. Про це президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив під час спільного брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським.
Ми ще раз підтвердили нашу відданість територіальній цілісності, суверенітету та незалежності нашого стратегічного партнера України. Водночас ми, як Туреччина, завжди готові обговорювати з Росією пропозиції, які пришвидшать припинення вогню та відкриють шлях до справедливого і тривалого миру.
Володимир Зеленський у відповідь наголошує, Туреччина стала ключовим партнером не лише у питаннях безпеки, а й у відновленні обмінів полоненими, процесі, який Україна розраховує перезапустити вже до кінця року.
І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку.
Если посмотреть на турецкую политику, она всегда была направлена на собственные интересы. И по отношению к Украине, и по отношению к России. То есть ведь Турция же не отказывается там от торговли с Российской Федерацией. Они делают все, что в их интересах. Конечно, мы сейчас попадаем в сферу интересов Турции, они нас поддерживают, в определенной мере поддерживают. Политика Турции, она очень четко отображает вот эту всю тысячелетнюю восточную политику, очень продуманную, очень грамотную, когда в первую очередь в любом случае свои и в первую очередь экономические интересы.
Втім, певна напруженість у відносинах РФ та Туреччини все ж не відчувається. Русотуристи опинилися заблокованими на борту круїзного лайнера «Асторія Гранде» біля берегів Туреччини. У Стамбулі судно не отримало дозволу на захід у порт. На борту перебувало понад 600 людей, жителі Краснодарського краю, Москви та Ленінградської області, які придбали двотижневий круїз вартістю близько 3000 доларів. Лайнер мав заходити до Мармариса, Анталії, Бодрума та Ізміра. Раніше аналогічна ситуація сталася з паромом «Сібрідж», який мав відновити вантажопасажирське сполучення між Трабзоном і Сочі після 14-річної перерви. Прибувши до Сочі, судно не змогло пришвартуватися і повернулося назад до Туреччини. Російська влада пояснила відмову нібито технічною непідготовленістю портів і неможливістю забезпечити безпечний прийом суден.
РосЗМІ вже називають це відповіддю Туреччини на дії російської влади. Мовляв, обмеження транспортного сполучення стає інструментом тиску та індикатором зміщення Туреччини в бік підтримки України і обмеження російських можливостей у Чорному морі.
Турция является важным логистическим хабом и для России. Ведь мы же не должны забывать, что и нефтепроводы, и газопроводы, которые идут через территорию Турции, они в первую очередь поставляют газ и нефть из России. Потому турецкая сторона, она является хабом не только для Украины, но и важнейшим, единственным хабом для России.
Тим часом Ердоган провів телефонну розмову з російським диктатором. За даними Кремля, сторони обговорювали двосторонні відносини, війну між Росією та Україною, а також регіональні й глобальні питання. Путін нібито підтвердив зацікавленість російської сторони в урегулюванні конфлікту політико-дипломатичним шляхом.
Проведено обмін думками щодо ситуації навколо України, у тому числі в контексті американських пропозицій щодо мирного врегулювання. Володимир Путін зазначив, що ці пропозиції в тому варіанті, з яким ми ознайомилися, йдуть у руслі обговорень на російсько-американській зустрічі у верхах на Алясці і в принципі можуть бути покладені в основу остаточного мирного врегулювання, повідомили у Кремлі.
Президент Ердоган зі свого боку заявив про готовність Туреччини продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і сталого миру, та брати участь у будь-яких дипломатичних ініціативах, які сприятимуть прямому діалогу сторін.
Туреччина готова, як і раніше, робити свій внесок у всі дипломатичні ініціативи та плани, які сприятимуть прямим контактам між сторонами та прокладуть шлях до міцного миру у нашому регіоні.
Хоч Анкара й прагне зберегти роль посередника в російсько-українських відносинах, її останні кроки демонструють дедалі чіткішу орієнтацію на міжнародне право та підтримку українського суверенітету.
Прямо зараз Захід затамував подих. Путін жене військо у напрямку Польщі. Розвертається велика війна проти РФ. Країни Балтії діють на випередження. Рішучі заклики стають дедалі гучнішими. Таємні плани Кремля розкрито. У цей же час Європа мобілізовує військо. Події розкручуються стрімко. Франція і Британія готові рванути у бій. Невже Захід зіштовхнувся із проблемою, яку вже не вдасться обійти? Про це у матеріалі вже за мить.
Війна між західними країнами та Росією стає все більш ймовірною.
По мере того, как я анализирую факты, я прихожу к выводу, что война между Европой и Россией становится все более очевидной. Это не пустая весть. Все к ней готовятся.
Нарощування військової техніки, зміцнення кордонів та збільшення оборонного бюджету – все це для того, щоб протистояти Кремлю через кілька років.
Через 3-4 роки на нас може чекати свого роду перевірка на міцність. Вона вже виявляється в гібридних формах, але може стати значно жорсткішою.
Поки все, на що здатна Росія, це тестувати терпіння країн НАТО, наприклад, випадковими прольотами російських дронів у різні країни, зокрема Польщу. Після підриву залізниці влада Польщі оголосила про запуск нової операції «Горизонт» із захисту критичної інфраструктури від диверсій.
Скорее всего, речь идет только о приграничных с Украиной, с Беларусью территориях. Скорее всего. Вот, то есть не больше. Но опять же, ну 10 тысяч человек, о чем это речь? Ну это немного, это очень маленькое количество. У нас пограничная служба вся тысяч 40 человек.
В рамках операції Польща планує використовувати не лише живу силу, а й військову техніку, мобільні системи охорони та розвідувальні комплекси.
Вот эти вот переходы, там, дополнительные люди на охрану инфраструктурных объектов, обучение первой там медицинской помощи, тактической медицине. В принципе, это все актуально. Это должны были делать действительно еще года два назад. Ну, только сейчас они к этому подходят. Ну, хорошо, хоть только сейчас. Это страна из всего альянса, которая, ну, больше всего денег тратит на закупку самого разного вооружения. То есть они действительно делали большой скачок за последние годы в покупке самого разного вооружения, американского, европейского, даже южнокорейского.
Варшава також запустила програму підготовки громадян до базових навичок безпеки – від першої допомоги до дій у надзвичайних ситуаціях.
Страны Балтии давно уже живут в таком режиме, они давно изучают тактическую медицину, там про дроны, судя по всему, у них работа не идет, но, еще раз, это обычная история, которая должна быть у всех стран, которые понимают и ощущают, что рано или поздно к ним придет Российская Федерация.
А Британія та Франція вже визначилися, які підрозділи можуть бути направлені в Україну, але що очевидно після мирної угоди.
Количество их будет минимальным. То есть количество, скорее всего, речь пойдет о там 10-15 тысяч человек от каждой страны. Но опять же, это очень маленькое количество, очень маленькое. Они ничего не смогут сделать. У нас линия фронта общая с Российской Федерацией активная 1250 километров. 1250. Для миротворческой миссии вот это вот количество точно недостаточно.
Тим не менш, будь-яка військова підготовка Заходу явно не подобається Кремлю.
Они вымучивают из себя дальнейшее увеличение военных бюджетов. Некоторые страны, такие как Польша, уже почти до 5% довели. Другие страны <clears throat> идут по этой дороге, хотя это убивают их экономики.
Але головне питання – наскільки європейські країни справді готові протистояти Кремлю на даний момент і скільки часу їм ще потрібно для підготовки.
Германии нужно, как они мне сказали, еще минимум 2 года для того, чтобы хоть как-то привести в порядок свою армию. Минимум 2 года. В идеале 5 лет. В идеале. Ну, 5-7, они так вот говорили. 5-7 лет. В идеале. Минимум 2, но не меньше двух. Потому что это же не только снаряды, не только танки. Это понятно, что деньги, ассигнования, разместить заказы, начинать собирать технику. Это люди.
Час від часу країни НАТО відкрито демонструють і нові зразки озброєння, нагадуючи Кремлю про свої можливості.
Турция представила первый беспилотный истребитель «Байрактар Кизилельма», который теперь оснащен национальным вооружением. США запускают разработку нового истребителя F-47. По словам Трампа, F-47 получит невидимость нового уровня.
А Німеччина взагалі готує солдатів Бундесверу до відпрацювання дій у разі найгіршого розвитку подій. Європа поступово нарощує підготовку і зміцнює оборону. Такий розклад явно не на користь Кремлю, адже будь-якої миті Росія може отримати несподівану відсіч.
Терміново: Путін знову затягує гайки. Режим повного контролю вімкнено. Кремль гарячково тягнеться до своїх зет-блогерів, намагаючись перекроїти реальність. Стався надрив. Війна більше не піддається маніпуляціям диктатора. Апті Алаудінов раптово опиняється у центрі політичної бурі, і Москва екстрено шукає нову жертву для тиску. Чи вдасться Путіну знову змусити пропагандистську машину працювати без збоїв? Відповідь уже на горизонті, і вона може вибухнути гучніше, ніж Кремль очікує. Не пропустіть.
Про те, що режим Путіна почав полювання на власних Z-блогерів, пишуть уже навіть на Заході. Саме з таким заголовком вийшло видання The Telegraph. Однак внутрішні деталі виявилися набагато глибшими. Якщо коротко, конфлікт стався між тими, хто говорить про ситуацію на фронті, як вона є, і їхніми опонентами, прихильниками перемоги, у яких в публікаціях на фронті завжди все добре, і Росія скрізь наступає.
Мы дали возможность 7 дней всем очнуться, у кого, как говорится, мозги еще есть, удалить со своих каналов всю грязь, ну и извиниться за то, что они уже понаписали. Тех же, кто это не сделает, мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку, чтобы каждый из них получил по заслугам. Потому что так продолжаться уже не может.
Чеченський генерал Алаудінов негласно очолив усіх, хто хоч іноді розповідає правду про війну. Вони і Ахмат прославляють, і залучають нових добровольців, та й гроші для підрозділів збирають. Однак вони ж через свою критику виявилися ворогами режиму. Найяскравішим їхнім представником був Ігор Стрелков-Гіркін. Що із ним стало, всім добре відомо. Він за ґратами. З недавніх жертв Роман Альохін, Тетяна Монтян, Оксана Кобєлєва. А наїхав на них голова провладного зет-угрупування Володимир Соловйов та дрібніші автори каналів, що входять до його сітки.
Друзья, вы меня извините, я вот Нахожусь в состоянии легкого бешенства.
Але вся активна робота під примусом розповідати в мережі лише переможні історії розсипалася, як тільки Соловйов і компанія вирішили замахнутися на самого Алаудінова.
Соловьев от своих бойцов отрекся тут же, но на этом ситуация не закончилась. Алаудинов объявил, что всю сетку ждет либо тюрьма, либо покаяние, и часть сетки пошла на поклон. Одним из первых пошел известный в узких кругах охранитель, поддерживающий каждую атаку Соловьева на военкоров и срочносборщиков, Илья Ремесло. Он приехал на поклон к Алаудинову с поникшей головой.
Хотел бы призвать всех остальных, кто сейчас еще продолжает участвовать в конфликте, кто продолжает разжигать ненависть, сеять рознь, особенно пытаться нападать на военнослужащих. Прекращайте это делать немедленно, потому что у меня есть совершенно точная информация, что в отношении вас уже предприняты определенные действия, и никто, вне зависимости от его статуса, крыши, там, связей, вам ничего не поможет.
Погодьтеся, дуже скидається на класичні інтернет-вибачення, коли хтось у РФ переходить дорогу кадирівцям. При цьому сам Соловйов до гріха вирішив не доводити. Наступного ж дня він розсипався в компліментах на адресу чеченського командира.
Апти Аронович Алаудинов, генерал-лейтенант, герой России, герой Чечни, герой ДНР и, там, и ЛНР, если нет, то должен дать. Блестящий русский генерал, выдающийся религиозный мыслитель, человек феноменальной порядочности личной, мой близкий друг.
І це, схоже, на даному етапі допомогло королю Z-пропаганди втриматися на троні, принаймні поки що. Головним посилом наступного відео Алаудінова стала не розправа, а примирення сторін. Щоправда, не без натяку, що якщо нападки солов'ївських поплічників не припиняться, їм це точно не минеться.
Они будут либо сидеть, либо не будут жить в России. Вот и все. А те же, кто хотят быть в той команде, которая будет вести нашу страну к нашей общей победе, им надо уже объединяться. И долой все вот эти вот распри, разговоры, болтовню.
Чи не єдиною провладною пропагандисткою, яка не злякалася погроз ватажка Ахмат, стала Анастасія Миронова.
Она опубликовала еще один пост. Поучающий нас жить чеченский командир до сих пор находится в статусе обвиняемого по делу о покушении на мошенничество. Дело описано в сети. Дело, как у бывшего прокурора Федяров, меняет предложение за миллион решить вопрос с силовиками. Дело не закрыто.
Але, ймовірно, дні Насті на волі уже полічені, адже вона втратила підтримку Соловйова. А як кадирівці вміють вирішувати питання, всім добре відомо. При цьому аналітики звертають увагу на іншу особливість. Ті абсурдні закони, які тривалий час підтримувалися Z-спільнотою, тепер починають працювати проти них самих. Отже, режим ясно дав зрозуміти: приструнити вдасться всіх без винятку.
Кобелеву оштрафовали. Ну, кара, конечно, не такая страшная, как для противников войны, которые редко отделываются штрафами, но для Z-сообщества это была важная и во многом прецедентная история. Законы, с помощью которых ранее преследовали антивоенных активистов, политиков, журналистов, теперь обернулись против самих зетников, причем достаточно рядовых. То есть это может стать довольно массовым явлением.
Від себе хочеться додати: і нехай стане. Вся Z-спільнота останніми днями буквально вистрибує зі штанів у суперечках, хто більше любить Росію, а значить, менше часу залишається на промивання мізків. Та й уціліють у цій боротьбі далеко не всі, що теж не може не тішити.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!